Вдосконалення законодавства щодо надання статусу учасників бойових дій добровольцям, що були у складі добровольчих формувань територіальних громад, та поширення на таких воїнів соціальних гарантій. Цю тему обговорили народні депутати під час виїзного засідання Тимчасової спеціальної комісії з питань правового статусу, медичного забезпечення та соціального захисту ветеранів. Парламентарі пропонують створити робочу групу для напрацювання змін до нормативно-правових актів.
Наприклад, мої, мій підрозділ госпітальєри та інші медичні підрозділи, які зараз виконують функції як комбатанти, для них також, на жаль, зараз статус не передбачений, тому було б чудово, якби ми це також врахували і опрацювали.
В першому читанні ми прийняли законопроект щодо зарахування. Це тільки тим, хто воював перший місяць. Я вважаю, що це взагалі не вирішить проблему, якщо ми приймемо законопроект, який буде говорити про те, що добровольці з двадцять п'ятого, з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять другого року отримають посвідчення, а інші добровольці, які воювали у квітні, травні, в червні і ще не були оформленими в Зе Се У, або їхні батальйони і Де Еф Те Ге не були оформлені.
Парламентарі під час виїзного засідання також наголосили на важливості визначити роль мовленнєвих терапевтів у реабілітації ветеранів, адже їхні послуги поки не входять до стандартних пакетів медичних послуг ен ес зе у.
Медичні спеціальності під МОЗом, не медичні спеціальності під Міністерством освіти. Тобто, якщо чи є у нас взагалі замовлення на таких терапевтів? Якщо немає, то, можливо, є сенс, ну, стукати саме в МОЗ, а не в Міносвіти про те, щоб, ну, якось, ну, тобто, тут треба розібратися, хто буде замовником такого терапевта. І, до речі, можливо, у вас є якісь цифри чи принаймні бачення, наскільки велика потреба в цьому.
Активно підтримує ветеранів через благодійні ініціативи та волонтерські проєкти Київський університет імені Бориса Грінченка. Там надають захисникам та захисницям не лише правову допомогу та консультації щодо соціальних виплат, але й організовують психологічні тренінги для емоційної адаптації. Також діє програма з фізичної реабілітації.
Ті навіть окреслені в такому короткому часі напрямки роботи з ветеранами, з військовими, учасниками бойових дій нам свідчать про те, що ви тонко діагностували от такі больові точки нашого суспільного життя і вже, власне, пропонуєте і шляхи вирішення от конкретних питань, які є в суспільстві.
Парламентарі зазначили, що такі програми потрібно активно запроваджувати по всій країні.